Хто дасть мені останнє поселення в пустелі, і залишу мій народ, і відійду від них? Адже всі вони перелюбники, збір невірних. А вони натягнули свій язик, як лук, омана і невір'я укріпилося на землі. Бо зі зла вийшли до зла, а мене не пізнали. Нехай кожний стережеться свого ближнього і не надіється на своїх братів. Бо кожний брат безперечно обманюватиме, і кожний друг ходитиме підступно. Кожний висвіюватиме свого друга, правди не скажуть. Їхній язик навчився говорити неправду, тож вони чинили неправедно і не переставали, щоб не вернутися. Лихва на лихві, обман на обмані. А мене побачити не забажали. Через це так говорить Господь. Ось я піддам їх дії вогню і їх випробую, бо зроблю це через присутність зла дочки мого народу. Їхній язик стріла, що ранить, слова їхніх уст омана. Мирне говорить він своєму ближньому, та на нього тримає ворожнечу. Хіба я на це не зглянуся, говорить Господь? Чи на цьому народі не помститься моя душа? На горах підніміть плач і ридання на стежках пустелі, бо вони спустіли через те, що немає людей. Вони не почули голосу існування життя. Від птахів неба й аж до худоби всі жахнулися і відійшли. Тож я віддам Єрусалим для переселення та на поселення драконів, і міста Юди призначу на знищення, щоб не були заселені. Хто людина мудра, то нехай це зрозуміє, і в кого є слово, яке прийшло до нього з уст Господніх, то нехай вам сповістить. Внаслідок чого знищена земля, спалена, як пустеля, що нею не пройти. І Господь промовив до мене, тому що вони залишили мій закон, який я дав у їхній присутності, і не послухалися мого голосу, але пішли за пожаданнями їхнього злого серця і за ідолами, чому навчили їх їхні батьки. Через це так говорить Господь Бог Ізраїля. Ось я нагодую їх нуждою і напою їх жовчною водою, і розсію їх в народах, яких не знали ні вони, ні їхні батьки, і нашлю на них меч, щоб вигубити їх ним.
Господь говорить: прикличте плакальниць, і хай прийдуть. Пошліть до досвідчених, і хай здіймуть лемент, і хай влаштують за вами голосіння, і хай їхні очі ллють сльози, і їхні повіки хай проливають воду. Бо голос плачу чути в Сіоні, і яким чином ми потрапили в страждання. Ми сильно засоромлені, бо ми залишили землю, і ми покинули наші поселення. Послухайте, жінки, Боже Слово, і хай ваші уста сприймуть слова Його уст. І навчіть ваших дочок сумувати, і кожна жінка свою сусідку голосити. Адже смерть увійшла крізь ваші вікна, прийшла на вашу землю, щоб вигубити немовлят зовні й молодих з площ. І мертві люди будуть за прообраз на поверхні землі, як трава за женцем, і не буде того, хто збирає. Так говорить Господь: хай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, і хай сильний не хвалиться своєю силою, і хай багатий не хвалиться своїм багатством, але ж цим нехай хвалиться той, хто хвалиться, що пізнав і знає, що я Господь, який творить милосердя, суд і праведність на землі, бо в цьому моя воля, говорить Господь. Ось приходять дні, говорить Господь, і я відвідую всіх обрізаних за їхнє необрізання: Єгипет, Юду, Едом, синів Аммона, синів Моава і всякого остриженого на його обличчі з тих, які живуть у пустелі. Бо всі народи не обрізані тілом, а кожний дім Ізраїля не обрізаний їхнім серцем.